Британський прем'єр-міністр Девід Камерон і французький президент Франсуа Олланд намагалися переконати Євросоюз зняти ембарго на постачання зброї до Сирії. На саміті ЄС у Брюсселі Олланд запевнив, що сирійські повстанці гарантували: зброя не потрапить до урядових військ.
Cela fait 2 ans que
Минуло вже 2 роки з початку трагедії. Ситуацію погіршує зброя, яку деякі країни, включно з Росією, постачають, скажемо це ясно, Башару Ассаду.
s'ajoutent les armes qui sont livrées
Я вважаю, що Європа повинна ухвалити рішення про зняття ембарго найближчими тижнями, заявив Олланд.
par un certain nombre de pays, dont la Russie, parlons clairement, à Bachar el-Assad. Et j'estime que l'Europe doit prendre cette décision dans les prochaines semaines.
У Евросоюза
Постійний представник Росії при ЄС Владімір Чіжов відкинув звинувачення Франції і Британії.
итог этого саммита. Я надеюсь, что ни в Париже, ни в Лондоне не смотрят на ситуацию в Сирии как на войну с Россией чужими руками.
Я сподіваюся, що ані в Парижі, ані в Лондоні не розглядають ситуацію в Сирії як війну з Росією чужими руками. Можу сказати, що Росія зброю як таку до Сирії не постачає і озброєнням сирійської армії не займається.
War by proxy. Могу сказать, что Россия оружие как такового в Сирию не поставляет и вооружать сирийскую армию, вооружением сирийской армии не занимается.
Сирійська опозиція вважає, що для ефективної доставки зброї слід виконати деякі умови, заявив представник сирійської опозиції у Бельгії Жорж Шашан.
يجب استمرارية الدعم بهذه الأسلحة حتى انتصار هذه الثورة، ويجب أيضا التأكد من أن تصل هذه الأسلحة فقط للجيش السوري الحر تحت رعاية المعارضة السورية المعترف فيها دوليا.
Навіть якщо це буде досить пізно, ми тільки вітаємо готовність надати зброю опозиції. Але для досягнення успіху необхідно, щоб зброю постачали постійно, до самої перемоги опозиції і виключно вільній сирійській армії під егідою міжнародно визнаної опозиції. Декілька країн, серед яких Німеччина, Люксембург, Австрія, Швеція, виступають проти зняття ембарго. Спільну позицію щодо цього мають виробити глави дипломатії ЄС наступного тижня на зустрічі у Дубліні.